Добрий ранок.
Ну що, другий день перебування нашого в Карпатах. Ми відправляємося зараз на Ворохту, кататися на лижах, на плюшках, коштувати бограч, панаш і так далі. Це наші плани, там побачимо, що у нас буде видно.
Гори кличуть. Доброго.
Мене звати Роман, і сьогодні я буду вашим водієм-екскурсоводом. З усіма знайомитися не буду, бо і так не запам'ятаю. Ми починаємо нашу екскурсію з міста Яремче. Засновано воно першопоселенцем Яремою Годованцем, який тут поселився, і потім місто почало розвиватися. Дуже активно розвивалося під час Австро-Угорської імперії, потім Польща, яка тут була до початку Другої світової війни, до 1939 року. Населення міста Яремча близько 10 тисяч осіб, хоча зараз в регіоні перебуває біля 1 мільйона людей. За сезон ми маємо 3 мільйони відпочиваючих за зимовий сезон. 2 мільйони – це внутрішній ринок, і 1 мільйон – це іноземці. Яремче поділяється на 4 мікрорайони. Зі сторони Івано-Франківська, позаду нас, це мікрорайон Дора, який ще називають Ворота в Карпати. Також центр. Зараз ми поїдемо з вами в мікрорайон Ямна. І є ще високогірний район Багрівці, де зараз діє бугельний підйомник для початківців, для навчання катання на лижах та сноубордах. Отакі хюндайчики ходять, хоча досить часто в Яремчі замерзають, не в Яремчі, а в Карпатах, не витримують сурових погодних умов. Яремче знаходиться на висоті 550 метрів над рівнем моря. Ми піднімемося більше 1000 метрів над рівнем моря і знову будемо спускатися вниз. З лівої сторони ще один сувенірний ринок і такий еколого-пізнавальна стежка, стежка Довбуша, яка веде до скель Довбуша і на найвищу точку Яремча полонину Маковиця. З правої сторони камінь Довбуша і в'їзд в тунель. Таких 7 тунелів є. Вони ведуть до... Залізниця веде аж до кордону з Румунією. Ми з вами заїхали в найдовше село України, село Микуличин. По трасі ми його проїдемо сьогодні 13 кілометрів. По протяжності воно 44 кілометри, по площі як місто Одеса. За рахунок того, що гірські жителі проживають високо в горах, До 16 кілометрів вгору, вже тут немає таких благ цивілізації, як газопостачання, аж до Румунії немає, тільки в Яремчі. Також немає централізованого водопостачання, водовідведення. В віддалених районах навіть немає електрифікації. З правої сторони річка Прут, і в минулому році у нас були великі повені тут. І за рахунок того, зверніть увагу, з лівої сторони утворився от такий каньйон. А діюча річка Прут, яка така зараз така невеличка, 1 метр не доходила до центральної дороги. 2 дні тут бушувало щось неймовірне. Микуличин відомий своїми такими високогірними полонинськими господарствами, де випасають худобу, де діють полонинські господарства, виготовляють різні продукти, молочні продукти, продукти бджільництва, так звані товари з лісу, збирають гриби, ягоди, чаї. Кожна хата приймає відпочиваючих. Можна жити, скажімо, там за 500 гривень десь у діда з бабою, чи за 400 гривень на печі, а можна жити в котеджі, в апартаментах, в 3, 4, 5 зіркових готелях. От він прямо над нами, така стіна з каменю. Італійці військовополонені будували. В 1848 році було скасоване кріпосне право тут. І тут у цих мочарняків був такий наймит, ім'я якого було Ворохта. Він був дуже добрим таким майстром, вмів все міг, кому що зашити, залатати, зремонтувати. І всі казали, а куди йдеш? А йду до Ворохти. Ми наближаємося з вами до спортивної Ворохти. З лівої сторони от витяги, трампліни. В 1962 році було прийнято рішення про будівництво в горах високогірних баз підготовки спортсменів. Зокрема, в Ворохті та Яблуниці. В Ворохті будують групу трамплінів для зимових, де є можливість цілий рік користуватися. От можна на лижах, сноубордах, хто бажає.
Це трохи страшно.
Та я знаю, що страшно, але якщо випити дві фляжки, взяти пов'язку, закрити очі, то нічого не страшно вже.
Даша!
Нарешті ми на вершині. <laughs> Ледь за страху, звісно, доїхали до вершини, ну класно. Емоції незабутні, це не передати.
Ти гупнула. Оце ти гуп.
О, я хочу отак.
Дід Мороз.
Здрасте.
Боже. Как кругом красота.
Клас. Там десь Говерла ззаді.
Красота.
Високо далеко. Ніби
Наші колежанки. У нас вдома зими немає, а тут вона в самому світі.
можна знову, що дорослі теж діти. Одні емоції.
Тут слова лишні, одні емоції.
Да. Одні емоції.
Ти давай там осторожней будь. Два трампліни для тренування лижників.
Один простенький, другий трохи поярче.
Один крутіший, другий пологіший.
Це взагалі трендець, да?
Але воно знаходиться в такому вже стані, що хто знає. Красота! Сідаємо по одному і спускаємося на низ. Далі кожен сам за себе. Зараз ми пробули покататися на плюшках. І далі нас вже чекає машина, ми висуваємося далі в подорож.
Піднімаємося на гору, щоб спуститися. На таких плюшечках.
Ваш білетик.
Наш білетик.
Мой білетик.
Готова?
Конечно. Прильотом. Як враження?
Клас.
Ворота в Ворохту. Ми заїжджаємо в арки. Потім поляки приходять, і тут відкривається дуже багато таких польських віл. З другої сторони найстаріша церква на Прикарпатті 1615 року. Первоначально вона була побудована в селі Яблуниця, але коли дочка священника виходила заміж за магнатами Черняка, громада з села Яблуниця, як придане, дає громаді з села Ворохта цю церкву.
Сучасна дорога. А віадук уже не діючий вже давно, да?
Треба. Зробили обалденно.
В цьому музеї зберігаються речі мольфарів.
Але саме в нас на Гуцульщині більш такою поширеною назвою є назва примивник. Це суто наш такий гуцульський діалект, вам, напевне, буде легше казати примівник. Ну і так само мольфар, така назва, котра є більш такою знайомою і відомою всім. Чай називав дримбу магічним інструментом, так само, як і трембіта, і навіть скрипка вважаються магічними інструментами. Отак, приблизно має вона такі медитативні та заспокійливі звуки, тому якщо людина буде такий довгий час без перестанку грати на дримбі, то мозок людини ніби відключається, людина входить собі в такий легенький стан трансу. Лікував людей з допомогою звуків дримби, казав, що всі хвороби людини в неї в голові. І лікував людей самими звуками, стародавніми, архаїчними звуками дримби, ну та й тими самими молитвами, бо без молитви, як відомо, вона би не мала такої великої сили.
Одна мені там жінка казала, каже, в тебе багато друзів, каже, тебе приходять, обнімають, цілують, там, вітають двома руками. А мали би третю руку, то двома би тримали, а третю би душили.
Ви знаєте, що Коцюбинський то жив у вас, хоча він родом з Вінниччини, але в Чернігові жив.
Завітали до відбудованої хатини, де знімали «Тіні забутих предків».
І в Чернігові дописував «Тіні забутих предків», які тут він почув це все. Тут писав 3 літа, але книжечка підписана «Тіні забутих предків» внизу, ось Чернігів.
Років. Тут відбувався перший світовий конгрес в 93-му році, 91-й рік. Нас визнають, нас хочуть бачити. І сюди з'їжджаються гуцули зі всього світу, починаючи від Америки, кінчаючи Австралією. Тут Франко з 901 по 14 щодня приходив, слухав розповіді господині цієї хати, дивувався, як могла жінка неграмотна так багато знати, мало знати та що вповідати. І так, що залишилося від хати, яка знімалася в фільмі. Це сволоки. На сволоці символи захисту, символ захисту хрест. Ось, де Параджанов казав, я не бачу гуцула без хреста. Хрест при вході, хрест на основі хати, хрест на вуглах, хрест на шиї, хрест і в серці також. І він почав свій фільм хрестом і закінчив хрестом.
Завітали за чаями карпатськими.
Карпатський чай пише, вітамінний, карпатський.
Візьми, звичайно. Беремо гостинчики додому.
То з молитвою я йду це всі інші, бо це антибіотик.
Приїхали на вечерю в ресторан Бабай. Тобі вже страшно? Яка красота. Добре.
Банош вообще капець.
Нас частують тут баношем. І тепер бограчем. Банош так з'їли швидко, що не встигли і зазняти.
Або я то, мабуть, додому поїду.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
День третій, заключний. Було важко вже щось розповідати, тому виклали просто те, що бачили. Як і раніше, Мар'яна і Роман нам забезпечили найкомфортніші умови для перебування тут, а серед цієї краси. Це неймовірний краєвид з вікна, послуги водія, який нас возив всюди, просто де ми хотіли бути. Раді, що побачили Карпати і за ясної погоди, і за погоди сніжної, туманної. Це ще раз свідчить, що Карпати можна відвідувати в будь-який час і за будь-якої погоди. День третій. Ми прибули на Ведмежу гору. Зараз поглянемо, які різноманіття тварин тут є. Обов'язково треба сюди приїхати з дітками.
Лебеді я просто бачу, а такого. Даша вирішила загадати бажання. Да? О, застіснялась.
Прямуємо до каси, щоб зайти всередину звіринця.
Тюманюнік. Глаза таки кажуть, дайте щось тяпнуть. Холодно звірюшкам. Які красиві. Ну. Якби щось смачненьке приніс, да? Диви, воно як горлочком танцює. Красавчики. Нарешті ми дійшли до самої цікавої, на наш погляд, локації. Це вольєр з оленями. Перебуваючи у Софіївському звіринці, ми так близько оленів не бачили. Тут ми можемо їх бачити у всій красі. Здравствуйте. Олень шикарен.
Ой, этот самый аккуратненький, те кусают за пальцы, за носик.
Який красивий. Носик. Ми плавно перейшли до пташиних вольєрів. Які я красавець, да? Деякі вольєри – справжній витвір мистецтва. Дійшли плавно до вольєру з козками, з козочками. О, повіє вітер у нашу сторону. Піднімаємось до водоспаду Дівочі сльози, побачимо, який він взимку.
Були різні варіанти підйому, це на квадроциклах, на джипах. Але ми вирішили подихати карпатським повітрям, насолодитися красотою зимового лісу. А?
Мене получиться.
Вирішили навідатись до гори, яку бачимо щодня із вікна у Яремче.
Внизу, внизу.
Тест на уважність «Знайди слона».
Скала. Капець. Клас. І подивіться, да, яка гарна ялинка в нас у Яремчі. А височезна. Час нам уже збиратися додому. Через годинку наш потяг. Як це не прискорбно сказано, але час летить. До побачення, Яремче.
Побачення, Яремче.
Чекає нас потяг. І ми рухаємося додому. Знову на Ніжин, а там на маршрутці поїдемо. Всім па-па.